Скорпіони, доброго дня! Я вас вітаю на моєму каналі. Давайте подивимося, що буде цікаво для вас у вересні. Працюємо на шести колодах, я витягну з кожної колоди одну карту і поясню вам. Буду вдячна за ваш зворотній зв'язок, за підписку, за лайки. Дивно слово лайки. І, як завжди, якщо потрібні приватні консультації, то звертайтеся до мене в приват. Номер є під відео. Ваша перша карта. Defend to the end the worthwhile. Потрібно боротися до кінця, йти до кінця. Неважливо, що відбудеться. Подивіться, яка класна сова. Взагалі дуже цікава колода оракульна, вона означає. І захищай себе. Е, неважливо, що буде в твоєму житті. Ем, проблема в тому, що ми привикли жити тихенько. Знаєте, така фраза? Давай тихенько, треба кохатися тихенько, бо мама в сусідній кімнаті почує. Тихенько, бо сусіди щось там скажуть. Тихенько, тихенько. І оце тихенько нас навчило тому, що ми е, боїмося показувати емоції. Да? Хлопчики не мають плакати, дівчинки повинні бути за дівчата такі всі гарні. Да? Це все треба було робити тихенько. І коли людина інколи хоче е, відстояти свою думку, вона згадує, оце в мозку в неї таке стоїть тихенько. І вона каже, ну добре, я буду сидіти там тихенько. Хоча людина має право. Ця карта каже, ідіть до кінця. Те, що буде відбуватися з вами в вересні, вирішуйте до кінця, не мовчіть. Не кажіть, що все буде добре, може я не так зрозуміла. Ви правильно все зрозуміли, ви правильно все думаєте і захищайте свою думку до самого кінця. Якщо людина накоїла щось в твоєму житті, то ви і так і кажіть, мені не подобається те, що ти робиш зі мною. Захищайте свою точку зору з дітьми, з чоловіками, з друзями, абсолютно з усім, хто знаходиться навколо вас. Завжди боріться до кінця. І вам ця карта каже, можете плакати, але візьміть мудрість сови. Взагалі вночі, вночі стає все видно. І те, що відбувається вдень, вночі ми розглядаємо це через іншу призму. Візьміть собі мудрість сови і подивіться з іншого боку. Ідіть до кінця. Наступна карта. У мене іде тігра до кінця, ви чуєте. Свого кота закрила в іншій кімнаті, оскільки неможливо працювати. Наступна карта для вас. Королева жезлов. Королева жезлов, скорпіончики, ви вода. Королева жезлов – це вогонь. Це може бути жінка у вашому житті, з якою ви маєте вияснити відносини.
Це, що стосується, йдіть до кінця. Це жінка вогняної стихії, це лев, це овен і це стрілець. Жінка, яка, можливо, впливає на вас, впливає на ваш психологічний стан. Це може бути одна трактовка карти. З іншого боку, ця карта може означати, що вам потрібна порада цієї жінки, вам потрібно прийти до неї, і взагалі вогонь – це радість. Це може бути мотивуюча людина, наприклад, я стрілець, так? Я вогонь. Людина, яка дасть вам вогонь, дасть вам енергію. Якщо у вас, подивіться різницю, темна карта, людина в розпачі, і ми її замінюємо на позитив, на вогонь, на енергію. Звертайтеся до людини, яка зможе вам дати позитивний настрій. Взагалі, людина сама по собі потребує інколи порівняння з іншим, не завжди. Людина потребує приклад того, що щось вдалося, комусь вдалося і хтось досяг. Тоді, якщо вона бачить, наприклад, в неї немає в самої сил щось зробити, вона каже, чекай, якщо вона змогла, то і я зможу. Да? Якщо хтось там став на права, всі в нас їздять, та і я зможу, що тут такого? Тому шукайте позитивний приклад в інших людей, які зможуть вам дати свою енергію, якщо у вас немає, і попросити про допомогу не соромно. Наступна колода – це лекції вашої душі. В кого є, в кого нема. Яку лекцію треба вам вивчити? Давайте подивимось. І так. Annehmen. <laughs> Бачите, про що я говорю. Ich lerne die Dinge anzunehmen, die ich nicht ändern kann. Я е, вчуся приймати речі, які я не можу змінити. Вам потрібно навчитися приймати не тільки те, що відбувається, а приймати людей, які приходять для вас, до вас, і вчитися дивитися на життя по-іншому. Сприймайте. Знов таки карта. Дно колоди у вас Dankbarkeit, тобто благодарність, подяка. Сприймайте всі події як зміни у вашому житті на краще. Ви знаєте, що бувають інколи такі моменти, коли людина просто боїться вийти з зони комфорту, або вона а, думає, що в неї будуть проблеми. Насправді вам все вдасться. От, наприклад, Тігра, він довів мою доньку, і вона його впустила до нас. Тому зараз будемо працювати разом з моїм тарологічним котом, який десь вляжеться. Давай лягай, я подвину карти, а ти лягай. Так, молодець, все. Тільки лягай. Наступна колода для вас.
Лягай. Ну, добре, я тебе поглажу. Отак. І витягну карту для скорпіончиків. Десятка кубків. Десятка кубків – це карта родини, карта об'єднання з коханою людиною. Та тігра, там цікаво. Вона означає, що ви нарешті побачите людину, яку ви е, хотіли бачити, з якою давно не бачитесь. Подивіться, це об'єднання. Рибки, тут діти можуть бути подарунки. Взагалі це карта родини, задоволення, радості. Подивіться, яка ідилія, да? І веселка є. Це означає, що вам вдасться об'єднатися, якщо ви давно не бачили свого чоловіка. Я вибачаюся, зараз дитина вляжеться десь тут. Все. Ви побачите його. Тому, дівчат, хто в вересні ще не доїхав і планує подорож, у вас все буде добре. Подорож відбудеться, ви побачите свою людину кохану. Наступна колода – це рунічне таро. Зараз запитаємо карти, що вони порадять для скорпіончиків у вересні. Що вам треба робити? П'ятерка пентаклей, дивіться. Карта взагалі означає карту ем, боротьби, це фінансова карта. І в даному випадку була війна, і людина, бачите, сидить, вона поранена, і поле, була війна, є поранені, які тут знаходяться. І цей ранений, він живий, але в нього є рани. Взагалі карта означає, що е, якщо у вас буде е, конфліктна ситуація, то, в принципі, ніхто не виграє. Закінчиться вона таким чином. Це не означає, що ви фізично будете ранені, але, можливо, всі конфліктні ситуації, які будуть у вас відбуватися, вам потрібно подумати, з якими втратами ви вийдете, чи варто того, чи треба починати цей конфлікт. І тут може бути пов'язане з роботою, оскільки карта коханців, вона означає також робота і партнерів. Зверніть увагу на свою роботу і зверніть увагу на проблематику, можливо, конфлікт з колегою або з шефом. І інколи хочеться прямо так взяти і піти, скажімо, один на один. Насправді вам потрібно бути дипломатичним. Не доводьте цю ситуацію до конфліктів, оскільки це може бути така проблема. Наступна порада – це порада від янголів для вас.
І янголи кажуть, Hingabe. Знов таки сприйняття. Сприймайте ситуацію, яка буде у вашому житті. Ми про це говорили. Ідіть до кінця. Annehmen, да, і Hingabe. Знов таки, бачите, як колір перекликається. Сприймайте те, що відбувається, слухайте себе, відстоюйте свою правду. Отут, в даному випадку, також, да, була якась битва, і людина відстаювала себе, вона поранена. Думайте, чи варте це того, яка ситуація, чи це в приватному в плані, чи це в плані роботи. Людина, яка має інформацію, вона завжди зможе правильно керувати своїми вчинками. Скорпіончики, я сподіваюся, що ваш вересень принесе вам розвиток і принесе вам нові емоції і нового вас. Почуємось.